Усім привіт! Вітаю на каналі Svittarot. І зараз ми з вами подивимося гороскоп Таро для дів на травень цього року. І так, любі діви, що на вас чекає? Три карти, три основні події на цей місяць. Перша подія – двійка кубків. Вау, клас! <laughs> Двійка кубків у всьому, да? Це може бути кохання, весілля, зустріч коханої людини. Тобто все буде класно, ну, навіть по картинці ви бачите. Якщо це стосується, наприклад, роботи чи якихось контрактів, то це теж успішні контракти, договори, тому теж дуже хороша карта для бізнесу. Так, друга подія, яка може бути для вас в цьому місяці. Карта сили. Карта сили може говорити про те, що вам потрібно бути сильними, не тільки, да, фізично, але і емоційно, такими, да, устойчивими, стояти на ногах. Можливо, вам дійсно прийдеться брати бика за рога, тобто щось проявляти в чомусь ініціативу, або ж відстоювати, можливо, навіть якусь там свою позицію. От, це ще може бути якась пристрасть, да, щось таке дуже яскраве відбутися от в цьому місяці, чи то стосунки, чи то взагалі будь-якої ситуації. Так, третя подія. Справедливість. Справедливість говорить про документи, про якісь установи державні, можливо, щось ви дійсно будете вирішувати з документами, щось підписувати, укладати, можливо, дійсно укладати якісь контракти будете. Також це може бути, да, дійсно звернення там в юридичні установи, банківські установи, тобто, ну, суд це теж можливо, можливо, будете в суді приймати якусь участь. Також це ще як вибір, да? Тобто, можливо, будете думати, щось обирати, приймати якісь рішення, зважувати якісь за і проти. Так, є. Далі візьмемо іншу колоду і подивимося фінансове положення, робота, кар'єра ваша у цьому місяці. І так, от карта сама навіть випала. Десятка кубків. Десятка кубків говорить про все теж хороше, приємне, може збутися якась ваша мрія, якась така наповненість емоційна може бути, да? Тобто, можливо, на роботі щось буде все так, ну, класно, ви будете задоволені, можливо, підвищення якесь, да, от по кар'єрі.
По фінансам теж, можливо, отримаєте якийсь бонус. Давайте додатково ще докладемо карту. Паж кубків. Ну, але це може бути, що ви, ну, вам потрібно буде щось починати, да, робити. Можливо, ви влаштуєтесь на роботу і ви будете задоволені. Так, далі. Стосунки, сімейне життя, особисте життя. Давайте подивимось на цей місяць, що вас принесе. Паж мечів. Ну, опять-таки, паж мечів, да, може говорити про або зародження якихось таких стосунків, можливо, спілкування починатися, але ще на такому, знаєте, маленькому рівні, да, коли тільки-тільки починається. Ще може бути якесь як стеження, да, можливо, за кимось ви будете стежити, чи за вами, можливо, хтось буде стежити, наприклад, там в соцмережі. Так, давайте додатково ще хочу докласти. П'ятірка кубків. Але може бути якесь розчарування. Ну, це ще може бути, що ви, можливо, не відійшли від якихось ще стосунків, і, як ви знаєте, ви за щось себе караєте, да, от, думаєте, звинувачуєте, ще от повертаєтеся якби в минуле, згадуєте щось, і ви цим себе просто, ну, терзаєте. От. Таке як самокопання у вас відбувається. Або це можуть бути якісь зміни в вашому особистому житті, але, в принципі, це такі зміни, знаєте, не дуже приємні, таке як депресія, розчарування, можливо, навіть як ну, розійтися можете з коханою людиною. От. Ну, це для тих, хто, наприклад, в парі. Тому так. Так, і подивимося ще пораду на цей місяць для вас. Вісім кубків. Ну, вісім кубків це може бути, що, знаєте, якщо ви наважилися зробити якийсь крок, і ви довго думали, то, значить, робіть. Значить, ви більш за все от візьмете і зробите цей крок. Да? Або, наприклад, якщо дійсно ви хотіли розлучитися, розійтися з кимось, от якщо стосунки брати, да, то більш за все ви це зробите. Або ж, ну, як порада, да, тоді наважитися, щоб стало легше це зробити. Так, добре. І візьмемо ще одну колоду іншу і подивимося ще одну загальну карту на цей місяць для вас. Зірка. Здійснення вашої мрії, бажання. Також це карта популярності. Можливо, ви захочете стати популярним завдяки соцмережам, інтернету, можливо, відкриєте свій блог, наприклад, да, будете вести. Або ж будете Ну, дійсно, щось почнете через інтернет, якось себе рекламувати, там, чи не себе, там, да, а якийсь там товар, продукт, можливо. Або, ну, тобто, це все у нас якісь ЗМІ, соцмережі, от, здійснення бажання вашого. Давайте додатково ще витягнемо. І місяць. І зірка, і місяць. Але дивіться, по місяцю, да, це може бути щось, ну, по-перше, це щось може бути пов'язане просто в нічний час, наприклад. Щось, можливо, якісь події будуть відбуватися. По-друге, це просто тут, знаєте, можливо, ви трішки як питаєте якимись ілюзії. І то тут треба трошечки зняти рожеві окуляри, отак ще. Ну, і щось, знаєте, по місяцю може бути як не зовсім зрозуміле, чітке, можливо, те, що ви хочете робити, ще не зовсім маєте чітке поняття. Або ж не зовсім зрозуміла ще якась ситуація. От, ще такий можливий варіант. Ну, тобто, це таке якби загальна характеристика. Що ж, дякую вам за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть питання, будемо розглядати, дивитися. Також переходьте на сторінку в Інстаграм, там теж є багато чого цікавого. Бажаю всім удачі! До зустрічі!